Я виростала вдома, ми розмовляли українською вдома. Я навчилася англійську мову через старшого брата і, і сестри, що вони ходили до школи. А мої бабці, діди, вони лише розмовляли українською, вони дуже калічили англійською мовою. А, і це для нас було як дихати, бути українцем. Це було нормально. Так, ми ходили до іншої церкви, Um, і ми додатково вчилися, що ми ще один день uh, в тиждень um, йшли до, до школи українознавства, називалося в нас в суботу. Але це все було нормально, бо в більшості наше, наше оточення були такі самі. Ми також до дев'яносто першого року було дуже важливо, щоб ми, ми могли якось захистити це українство, бо ми бачили, що в Україні не дозволяли українцям бути українцями, а нам дозволено було, то ми ніби це хотіли захистити. І коли в дев'яносто першому році Україна вже стала незалежною, було розуміння, що вже є ця держава, про яку ми мріяли, що вона буде колись незалежною. Але, як ми всі знаємо, так само, як у, у, коли народжується дитина або а, народжується ідея, це не з самого початку все ненормально, і треба, щоб дорослішати ем, до моменту, коли бути ем, вже дорослою країною.